Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би зняти для вас таке коротеньке відео на тему такого дискусійного питання, як вологозарядний полив осінню. Потрібно чи не потрібно його проводити? Поділюся з вами своєю суб'єктивною думкою, сподіваюся, вона буде для вас цікавою. І почну з того, що я вважаю, що такий полив осінню потрібно проводити однозначно. Чому? Тому що на зміну холодній і вологій осінній погоді приходять морози, які просто висушують ґрунт до тої міри, що ґрунт аж репається, тріскається, відповідно висушується і промерзає коріння, особливо у молодих саджанців. Коли ж ми проливаємо добре ґрунт на значну глибину, то ми тим самим підвищуємо теплопровідність такого ґрунту, ми допомагаємо підвищувати температуру верхніх шарів ґрунту. Відповідно, всі ці дії допомагають комфортно перезимувати корінню всіх наших рослин, а відповідно і самим рослинам. Тому, як на мене, це важливе питання. Але є і інший бік цього питання. Деякі моменти, на які потрібно звернути увагу. Це на яку глибину потрібно проводити вологозарядний полив, якою кількістю води. Але одразу скажу, що всі ці показники, вони приблизні. Приблизні для конкретної місцевості, для конкретного випадку. Дивіться, на яку глибину? Більшість фахівців радять робити вологозарядний полив, наприклад, для дорослого плодового дерева, да, на глибину 1,5-2 метри. Для молодих саджанців на глибину до 70 см, а для якихось ягодних чагарників до 50 см. Ну, знову ж таки, як ви дізнаєтеся, чи зробили ви цей, чи, скажімо так, промочили ви цей ґрунт на таку глибину? <laughs> Я не знаю, друзі, чесно. Тому цей показник приблизний, як на мене. Одне скажу точно, друзі, що якщо є така можливість, трішки спущіть ґрунт поверху навколо дерева, коли ви будете робити такий полив. І зараз промочити ґрунт на таку глибину ви точно не зможете. Це потрібно робити десь в 3-4 заходи. Пролили раз якоюсь кількістю води, дали їй, щоб вона увібралася землею, потім другий, потім третій, потім четвертий. Ось тоді, друзі, це буде, справжній вологозарядний полив. Наступний момент – це яка кількість води повинна бути вилита під кожне конкретне дерево. Знову ж таки, питання приблизне. Багато фахівців кажуть, що для дорослого дерева ви повинні вливати під нього 80-100 літрів води. Для молодого саджанця 40-50 літрів води. Для чагарника 50 літрів води. Ну, з чого беруться ці дані? Ну, можливо, там фахівці дійсно все в цьому питанні розуміються. Ну, якщо чесно, я приблизно і вливаю таку кількість води. Чому? Тому що ґрунт у мене під низом такий суглинок, піщаний. О, до речі, дивіться, на своїх екранах я роблю такі пристовбурові кола, очищаю їх, особливо якщо дерева ростуть на газоні, від трави, для того, щоб волога дійсно потрапляла під коріння дерева.
Ось. Тому я проливаю такою кількістю води, тому що, повторюсь, у мене ґрунт такий знизу суглинок піщаний, вода дуже швидко уходить, скажімо так. І не розраховуйте на те, що якщо у вас в листопаді були сильні дощі, що все, у мене ґрунт промочився на таку глибину, можна не проводити такий полив. Як правило, дощ, друзі, не пробиває на таку глибину землю водою. Ви навіть можете після сильного дощу вийти на ділянку і копніть на два штика лопати. Подивитися, що там буде. Та навіть на один штик. Подивитися, яка там земля, вона суха. Ось. Єдиний момент, це навіть важливий момент, якщо у вас води ґрунтові залягають дуже високо, якщо, наприклад, у вас після дощу вода стоїть на ділянці 2-3 дні, то да, тут вам, напевне, все ж таки вологозарядний полив робити не потрібно, тому що коріння просто задихнеться, у вас буде надлишок води. Враховуйте це, будь ласка. Наступний важливий момент, коли потрібно проводити такий полив вологозарядний. Його потрібно проводити, я також до цієї думки схиляюся, коли середня добова температура буде становити приблизно плюс 2 градуси. Це, як правило, кінець листопада, але враховуючи зміни в кліматі наші, це може бути і початок грудня, але я проводжу такий полив в кінці листопада. Повторюсь, середня добова температура становить плюс 2 градуси. Тоді я проводжу такі поливи. Якщо це відео було для вас цікавим, друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і коментуйте. Це допомагає просуватися цьому відео вверх. Ще раз всім дякую і до нових зустрічей!